Доброго дня. Бердичівський міськрайонний суд Житомирської області. Розглядали частину 4 190 статті Кримінального кодексу. Обвинувальний акт щодо обвинуваченої Тонкевич Людмили Йосиповни. Я є представник потерпілої сторони, ну, відносно якої було вчинено шахрайство, отримана за обвинувальним актом Тонкевич велику кількість оптової партії цукру і, відповідно, там до мільйона гривень не розрахувались. Бердичів, Житомирська область. Первинно дану справу, я вступила в дану справу в березні 25-го року. Під головуванням дана судова справа була судді Яковлєва Олександра Сергійовича. Він одразу на друге судове засідання подав заяву про самовідвід з додатками. Загальна кількість там близько 120 сторінок, майже як кандидатська дисертація, але вказав, що він не може бути безпристрасним в процесі зі мною. Чому, не зрозуміло, тому що з бюджету він отримує численну заробітну плату і повинен виконувати присягу і, відповідно, виконувати свої прямі функціональні обов'язки відповідно до Конституції та Закону України про судоустрій та статус суддів. Але поміж з тим, з 19-го року дана справа в його провадженні, він постійно відкладав, призначав, відкладав, призначав, відкладав, призначав, відкладав, призначав, відкладав. Тому що попередньо визначає дату, а потім одна нарадча кімната, друге, сам призначав і знову ж таки відкладав. І щоб ви розуміли, матеріали за цей період, скільки там, 6 до 7 років, не вивчили в повному обсязі, свідків не допитали. Що вони робили, якщо чесно, майже 7 років, я особисто не розумію, але я вважала, що це дуже порушення розумних строків, тому, відповідно, суддя Яковлєв заявив мене в процесі, задав мені запитання, чи буде в мене заява про відвід судді Яковлєва. Я сказала, що ні. Що ні, але в нього є право самовідводу, якщо він бажає. Ну, він забажав одразу, от, тому що Лариса Криворучко завжди вимагає закон, закон і ще раз закон. А якщо ви розумієте, що ви порушуєте, будете порушувати і порушували, безумовно, я не довіряю слухати справи судові суддям, які порушують закон. Ну, я вважаю, що це абсолютно правильна позиція. Я ні в якому разі не зловживаю там ні відводами, нічим, але в будь-якому разі я завжди керуюся позиціями ЄСПЛ, Верховного суду, рішеннями ВРП щодо суддів, і, відповідно, в своїх промовах я цитую дані рішення, за наслідками яких вже суддів притягнуто до дисциплінарної відповідальності, в тому числі шляхом звільнення. Тому в даній ситуації я не заявляла відвід, але його вирішив заявити пан Яковлєв, суддя.
Має право, розглянули. Я сказала, що я проти. От, але в будь-якому разі він настоював і все. Ну, розглядала інша суддя Вдовіченко. Вдовіченко прийняла рішення, це теж суддя Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області. В общем, відвели суддю Яковлєва. Наступна в нас суддя Хоцька. Хоцька почала швидко призначати, ну, максимально швидко призначати, тому що дійсно в даній судовій справі порушення строки, розумні строки розгляду. І, відповідно, допитували, допитували і зіткнулися з чим. Вчора допитали двох свідків, а інші свідки не з'явилися. Ну, в мене позиція кардинальна, і прокурор її знає. Я одразу її озвучила, що пан прокурор, якщо свідки викликані належним чином та оповіщені не з'явилися, я вважаю, що слід піднімати питання і заявляти клопотання про привід та штраф. Ну, все просто. Привід, штраф, штраф, привід. Все, все. В чому проблема? Благо прокурор прислухався. Вже це не перше було клопотання. Вчора заявлено відповідне клопотання, суд підтримав дане клопотання, задовільнив і, відповідно, привід, штраф, ну, в залежності там від тих свідків, які там заявлені. Я вважаю, що закон вартий того, щоб його застосовували в нашій країні. Україна – це правова держава, де править відповідно принцип верховенства права та принцип законності. Що перше, що друге, це питання наукове, але воно теж визначено. Але щоб ви розуміли, от коли я в промовах це кажу, послідовність має значення, і глибина теж там має значення. Але це досить така наукова теза, от, яку готова обсудити кому цікаво. От, так от, в засідання застосовано привід, штраф ухвалою суду. Я вважаю, що таке рішення є абсолютно законним в даній ситуації. Є процесуальні заходи примусів, які, відповідно, суд повинен застосовувати за умови належного повідомлення. Але якщо дійсно немає належного повідомлення, то застосовувати не можна. Це теж правова така цепочка, яка теж зазначена в кодексі. Тому ну, кожен раз застосовується та чи інша правова схема. Тому, шановні, застосовуйте закони, буде вам щастя. Україна варта того. Якщо будуть питання, адвокат Криворучко Лариса Сергіївна, я завжди готова допомогти, дуже там швидко, точечно підкоригувати комусь ту чи іншу правову позицію.
Тому що графік в мене, ну, дуже щільний. Тому всім гарного дня, до зв'язочку і пам'ятайте, закон вартий того, щоб його застосовувати. Українці варті того, щоб застосовувати і вимагати від суддів, не просити виконання закону, вимагати застосовувати Конституцію як гарантію та закони України. І буде нам щастя. Всім гарного дня! З вами адвокат Криворучко Лариса Сергіївна.